<laughs> Так, друзі, всім знов привіт. У нас сьогодні з вами влог маленький з... Блін, погано бачу. Я вже погано бачу. У мене мінус 3,5, але мені здається, що в мене вже мінус 4. Ну ладно. Ми сьогодні з вами на балконі, тому що у нас потеплішало. І бачите, у мене який лук. В реальному житті немає алгебри. Хто впізнав? Хто впізнав, звідки ця картинка? Twin Peaks. Мені здається, цей серіал, він або не може залишити людину без емоцій, яких би то він або дуже-дуже подобається, або говорять, що фу, ні, фігня, нічого не зрозуміло. Що сказати? Потім скаже. Я сьогодні відвозила свою подругу на вокзал. Вона мандрує з кішкою. Я потім додам тут відео, як ми їдемо, і покажу вам кицьку цю. І подругу, і її кицьку. Чекаємо її з котейкою. Такой хороший котенок. Такой славный. Немножко недовольный. Ось, я зараз за нею приїхала. Ну, ми трошки раніше виїжджаємо, щоб все було спокійно, без нервів. Ось, і я продовжу це відео вже вдома.
Такая серьезная.
<laughs> Я думаю о том, чтобы у меня не было второго подбородка.
Блин.
Что, знаешь, вот вроде как худое лицо, а второй подбородок из-за плохой осанки у меня имеется. Всякая была.
Точно. Она это к лошадкам своим ездила так.
Да-да-да-да.
Стабилизаторы с меня хреновый. <laughs> Что-то выиграла?
Там не было моего числа. Мое число 4.
А что дали?
Мне дали...
Печенька с предсказанием?
Да.
Утешительный приз.
Попробуйте еще раз.
Знаешь, что дождь.
Ось, до речі, я, можливо, так покажу. Бачите, у нас тут такі контейнери маленькі стоять. Це моя кофта на випадок, якщо буде <laughs> холодно. Це для сортування банок, склянок і такого різного. Я думаю, що всі, хто в Німеччині, Швейцарії, ну, в Європі взагалі, вони всі це роблять. І коли я тільки приїхала, я подумала, що, боже, думаю, це так важко, це все картон, алюміній, скло, не можна це в загальний мусор це все викидати. Але насправді це не важко взагалі і ніякого дискомфорту я не відчуваю. Тобто нормально. У мене вже підходять до кінця мої будні в школі, де я працюю. І це, якщо що, це цей зонт. Нехай він додає такої якоїсь життя в цей влог. Я коли щось колихається, хтось там щось кричить, машини, <laughs> таке. Мої піончики. Я зараз спробую рядом з Нюшею сісти. О, можна з тобою сяду? Можна? Ні, халюсі. Ось, що вам ще розповісти, друзі мої? Ой, знаєте, що я нещодавно дивилась? У Юрія Романенка є... Я почала дивитись, але я ще не додивилась, мене щось відволікло. У нього є відео інтерв'ю з чоловіком, який теж живе в Швейцарії. Як я зрозуміла, він живе в маленькому такому селі швейцарському, тобто, ну, невеликому місті точно. Я його ніяк не додивлюсь, треба буде, тому що дуже цікаво з іншого боку подивитись, як люди тут, як у українців йде життя. Тому що я знаю лише свій досвід та декілька своїх друзів, або тих українців, з якими я вже тут безпосередньо познайомилась. Ось, і цікаво, що він розкаже. Можливо, Юрій Романенко покличе і мене до себе. Я б із задоволенням пішла б розповісти свій огляд Швейцарії.
Треба буде це якось організувати. Ай, пам'ятаєте? Коротше, ви не пам'ятаєте, я це не розповідала. Коротше кажучи, я це розповідала в Інстаграм. Можливо, ви чуєте, зараз тут птахи співають і така природа чарівна. Коротше кажучи, горобець застряг у нас в підлозі тут. І я його почула, сидячи в іншій кімнаті. Я почула, що цей піск, він занадто близько. Тобто він не ось тут десь на дереві, зрозумієте, а десь дуже-дуже-дуже близько. І я почала прислухатись і зрозуміла, що так, він застряг ось тут, біля стіни, біля ось цієї перегородки і біля ось вікно, стіна, і ось десь тут в куточку він застряг. Я пішла до сусіда, які мені швидку викликали. Гарні у нас такі сусіди, нам пощастило. І хлопець також говорить, блін, я також його чую так, я буду спостерігати, але він пішов там, він десь навчається, він пішов, і горобець не стихає. Я його намагалась якось підкормити, щоб він їсть, він якось намагався, ну він же ж туди заліз, щоб він вилазив. Але це не допомогло, і що в кінці ми просто розібрали всю підлогу. Мій чоловік, він просто розібрав всю підлогу, горобець все добре, полетів до своєї родини. Це ці сльотки, зрозуміли, такі маленькі горобці, які тільки-тільки навчаються літати. Боже, тут такий був цей, у мене був такий стрес, що не дай Бог цей горобець там йому ж... Я там не почала читати, як їм треба, як часто їх треба годувати, давати воду. І, коротше кажучи, у мене тут був така паніка легка. Але нічого, ну я сподіваюся, що це він десь тут. Ну, до речі, у нас тут колеса від нашого велосипеда, і їх хтось обісрав. Я так думаю, що це, можливо, хтось з його сім'ї. Так, я хотіла ще... До речі, знаєте, що я згадала? Я згадала про Юрія Романенка. Він мені дуже подобається як журналіст. Мені дуже цікаво слухати його і дивитись його відео. Я підписана, ну я давно вже слухаю. Я зараз згадала, що у нього був... Ну, у нього багато також трансляцій з Олексієм Арестовичем, і я Пам'ятаєте, після такого скандалу з тим, що хтось виклав його... Господи, Нюша, дивіться, скільки шерсті. Я ж тобі тільки сьогодні тебе вичосувала. Тільки сьогодні. Ну що ти мені? Хочеш сказати? Ні. Так ось, і я згадала, що... Був ось цей скандал, коли хтось виклав кусочок з його семінару, що він там щось таке, на думку багатьох, огидне таке сказав, і там почали його хейтити, ну, знов. <laughs> І я, до речі, потім після цього мені писала дуже цікаво, що ж там таке на таких семінарах. Я ось думаю, може це він сам виклав, щоб до нього більш людей пішло, тому що це такий класний хід був би. Але це мене якось... Ну, мені стало цікаво, що вони там такого проходять. І я також була на... У нього там ж є школа своя, Апейрон, і я декілька разів була на різних семінарах різної теми. Тобто на одному семінарі там один раз і там через місяць там на другий пішла. Тобто я не ходила там всі там 6-7 занять, так весь курс. Я так там чуть трошки, так трошки. Ось, і що я вам хочу сказати, до речі, мені дуже сподобалось. Хоч я і не... Через те, що я була лише на одному занятті з всього цього модуля, так великого, я не отримала чогось в кінці, як «о, я це зрозуміла», так, або «о, це щось для мене нове», тому що я не була на цьому семінарі повністю. Але... Ой, так зроблено. Але... Все краще бачу. Але, знаєте, мені, до речі, дуже сподобалось, і я була на першому, я не пам'ятаю, на чому я була другий раз, але першому я була на, у нього є така сказка-терапія, і я не знаю, чи це його ідея, чи ні, але мені дуже сподобалось. Потім, ну, побачила, що дуже багато людей сидить без камер, і тож зрозуміло, <laughs> що, знаєте, ось ці люди, які когось хейтять, ненавидять просто, там, фу, Арестович, ненавижу Арестовича, фу-фу-фу, і самі купляють його семінари і без камер сидять так тихесенько, а потім зливають це відео в інтернет. Ну, це смішно просто. Це все не важливо. Важливо, знаєте, що важливо дивитись на то, як у нього зростає кількість підписників і переглядів. Тільки це говорить реально про чи цікава людям його думка. Так цікаво, скільки хейту Просто вивалюються на людину. І разом з цим скільки любові до нього від цих же ж хейтерів. Тому що коли людина не цікава, ви не будете писати їй щось, ви не будете... Ну, ми не говоримо зараз про ботів, так? Ви не будете приділяти їй увагу. Ну, якщо вам не цікаво, ви вимкнули, пішли далі, все. І у людини падають там перегляди, як у мене. <laughs> Ви, блін, подивились одне відео, а потім не дивитесь. Ось. А коли людина цікава, і коли насправді вам вона подобається, ви будете просто, у вас буде ось так виворачувати, і там стільки коментарів, ну просто жах. Я не думаю, що він їх читає. Хоча, може, і читає, ну не знаю. Це також дуже цікаво, чому так. Коротше, подобається мені, ви тепер знаєте, хто мій улюблений блогер, це Арестович, Романенко і Сергій Дацюк. <laughs> Він мені дуже подобається, особливо те, що Юрій Романенко із Харкова. І, до речі, я прям чую те, що він з Харкова, він розмовляє, як я. Знаєте, ну це особливий якийсь такий тон, наголоси якісь, і просто ось те, як ти говориш, той тон, з яким ти говориш, ви відчуваєте, з якого міста людина. Ну це чутно. Ну я чую, що він з Харкова і все. Ось. Я зараз піду собі Кока-Коли налью і потім до вас повернусь, добре? Або не повернусь, якщо не повернусь, я закінчу це відео, і просто буде така болталка в нас сьогодні. Я просто, може, щось там, може, я додам зараз, як виглядає у мене тут на балконі. Хоча у мене є вже одне відео з балкона, це де ми з собацюрами тренуємось. Ось, ви можете на мене підписатись, переглянути це відео з нашим тренуванням. Ну, як це тренування? Це така фізкультура, знаєте, узагальнена. Це не було якесь там супертренування, не треба його повторювати, я просто робила те, що хотіла. Ось і все. Те, що хочу, я роблю. О, давайте вам покажу. Дивіться, я була в Польщі 2 дні. Дивіться, який прикольний собі крабик купувала. Тому що тут ось така штука буде коштувати, я не знаю, ну баксів 20. Ось це. Дуже класне. І взагалі. А, і ось це давайте я вам також покажу, буду хвастатись. Дивіться, що я також купувала собі в аеропорті. Ось такий браслет, ось таке кільце і ось такі сережки. У мене такий набір. Я його не встигла зняти, тому що я тільки приїхала і... Ну, до речі, він нормально тут виглядає, нехай буде. Ось. Що вам ще розповісти?
Нічого, я зараз, коротше, я зараз або повернусь, або ні. Якщо ні, всім пока. Якщо повернусь, то зараз повернусь.
Друзі, я випила трошки місцевої коли, 1,5 літри за 60 копійок. І згадала, що я хотіла розповісти. Ось ми з моєю собачкою Ачкою будемо тут говорити. Дивлюсь на небо, дивіться, яке небо. Небо чарівне. І я зараз без мікрофону, ви мені скажіть, краще без мікрофону або з... Мені просто подобається ось, ну, типу, я його тримаю в руках, у мене руки чимось зайняті, і вони не гуляють ось так, розумієте? Так, я хотіла ще додати про семінар. Там був, я не пам'ятаю саме контекст, про що ми говорили, але про що було питання, але там було... Смисл був в тому, що Олексій сказав, що ви або відчуваєте перше, або ви відчуваєте друге, або ви відчуваєте третє, і в залежності від цього там далі там якось діяти, якось робити щось. І я написала, що робити, якщо я нічого з цього не відчуваю, не перше, не друге, не третє. І він мені сказав, що тогда, Аня, ви врете, <laughs> що-то таке. І, ну, може, трошки збрехала, може. <laughs> Це було смішно. Думаю, блін, і збрехати вже не можна. Блін, ну тут я парюсь, виставляю камеру, можна просто так лежати і розмовляти. Світло таке гарне, літаки літають, кайф. Це мій друг, це мій друг, дружочок мій улюблений. Ну, у мене ще один є дружочок. Давайте, я поки з вами тут на зв'язку, давайте вам ще покажу. А, ось це, дивіться, ось це така сосна у мене. Бачите? Так. А ось у мене інший друг такий хороший. Рррр. Я. Рррр. Ось такий. Все, Ава говорить всім пока! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку.